Огляд подій за 1 січня. Вітаю. Близько опівночі росіяни із мінометів обстріляли Середино-Будську громаду. Було 6 прильотів. Решта частина ночі була без обстрілів. За сьогодні, за день, ворог здійснив 8 обстрілів до 120 прильотів. Сумський район було обстріляні Краснопільська громада, село Майське о 13 годині до 10 мінометних прильотів. Білопільська громада, село Іскрисківщина, було 2 обстріли, загалом 30 прильотів з мінометів. По області також були обстріли. Есманська громада, села Есмань та Вільна Слобода, 15 з реактивних систем залпового вогню та 15 артилерійських прильотів. Глухівський район, село Привілля, 20 РСЗВ. І Шалигінська громада, село Шалигіна і Катеринівка, обстріляні з мінометів та артилерії по 10 прильотів. Є декілька поранених, пошкоджено дві архітектурні пам'ятки, в тому числі дерев'яна церква, і також пошкоджений будинок культури та адмінбудівля. По новинам України. Грудень став рекордним по втратам русні в Україні. За грудень вбито 17 280 ворогів. Загальна кількість втрат на сьогодні складає 106 720. Також за сьогодні знищено 2 танки, 9 БМП, 5 артилерійських систем, 46 БПЛА, 12 крилатих ракет та 13 автомобілів. У грудні показані рекордні показники ліквідації рашистів і ракет, також високі показники по збиттю безпілотників. Ну, таким ми його і запам'ятаємо, підсумовуючи, що закидання позицій ЗСУ м'ясом, а громадської інфраструктури ракетами та шахедами, і, що головне, без будь-яких рішучих успіхів. Українська авіація завдала за сьогодні 13 ударів по районах зосередження загарбників, а артилерія уразила два райони зосередження живої сили та військової техніки противника. У новорічну ніч проти 1 січня російські терористи завдали масованого удару по Києву і області дронами «Камікадзе». Ворог цілився по об'єктам енергетичної інфраструктури. Було випущено 45 мопедів, з яких збито 45. Ну, такий собі подарунок від русні.
Українські фахівці протиповітряної оборони на відмінно освоїли ЗРК «Насамс», які в ніч на 1 січня вправно знищували шахеди. Це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Також відмічено, що під час новорічних ударів Росія вперше застосувала кораблі з крилатими ракетами, які базуються на Каспії. Ну, це може свідчити тільки про те, що в них є проблеми в Чорному морі з логістикою. А ще повідомляли, що в Чорному морі дуже великий шторм зараз іде. Ракетна атака РФ, яка була там невеличка 31 грудня, не завдала серйозної шкоди енергосистеми України. Це повідомила Міненерго. Ну і так ми маємо, що рік закінчився ракетними обстрілами України, а почався саме масованою атакою дронів. Ну, також ми живемо в очікуванні мобілізації на Росії, яка може бути вже з 5 січня об'явлена. Успішне просування ЗСУ у нас в районі Кремінної та панічне перекидання російських збройних сил з Білорусі назад до ЛДНР та Бахмуту. Ну, виходить, що мрії росіян про Львів, Волинь та Київ з Білорусі відкладені, мабуть, назовсім. Ну а Бахмут, очевидець каже про Бахмут, у Бахмуті пекло. Немає електрики, води, зв'язку, магазини не працюють, постійно прильоти. Люди змирилися з тим, що будь-якої миті можуть загинути. Ну і так упродовж ночі та сьогоднішнього дня на Бахмутському напрямку відбулось 23 бойових зіткнення між українськими воїнами та російськими окупантами. Ну і як наслідок цих нерозумних штурмів росіян ми знищили тільки тут понад 170 окупантів та ще 200 поранено. Обстріли за сьогодні з нашого боку в районі Генічеську Херсонської області сталася серія вибухів, які пролунали десь приблизно на відстані 20 кілометрів від Генічеська. Ну, ймовірно, це була детонація російського складу з боєприпасами. Токмак тимчасово окупований, також бавовна. І на Росії сьогодні була дуже велика серія вибухів, там невідомо, що це було майже. У Ростовській області, місто Волгодонськ, атомна електростанція, там пожежа, горить третій енергоблок, одна людина загинула та одна поранена. Серія вибухів у Воронежі. На місці після вибуху спалахнула пожежа потужна. І серія вибухів Белгород, Курск, Новоросійськ, Санкт-Петербург, Омськ.
Повідомляють про зриви, але немає більш детальних інформації. У Ростовській області розшукують 6 вагнерівців, які біжали з навчального центру в ЛНР. Втікачі мають при собі зброю, всі вони бувші зеки. Серед цієї групи троє громадян Узбекистану, решта з паспортами Росії, Білорусі та Киргизії. І маємо ми підсумки партнерських програм по навчанню особового складу ЗСУ за минулий рік. Навчались наші воїни у 17 країнах. Понад 20 тисяч українських військових рівня батальйон, рота, ну то есть піхота, пройшли підготовку за кордоном минулого року. Майже 10 тисяч воїнів рівня артилерія, батарея та батарея противоповітряної оборони також пройшли підготовку за кордоном. І триває підготовка і зараз також вузьких спеціалістів, це сапери, бойові медики, передові авіаційних, артилерійських навідників, водолази, розвідники, сержантський склад, фахівці радіохімічної боротьби. За рік таких спеціальностей підготовлено понад 10 тисяч осіб. І остання новина, сьогодні небагато, святковий день. Сьогодні Велика Британія остаточно припинила імпорт російського скрапленого природного газу. Все, всі новини, тихої, спокійної ночі, миру нам.